Привіт, Леся.
До родини Косачів. двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот першого року. Чернівці. Мої любі, пишу до всіх, бо поки зберусь писати кожному окремо, то довго буде. Я тепер досить лінива. У Львові я пробула не три, як думала, а чотири дні, бо раз запізнилася на поїзд, отже мусила пробути лишній день. Знайомі всі, а надто Труш, просили зостатись довше, але я не хотіла, бо вже так і почала втомлятись від готельно-ресторанного життя, від маси людей, розмов і вражень. Якось розгіртувалась, вийшла з берегів, почала себе почувати якось дуже ненормально. Через те, незважаючи на всякі принади, у п'ятницю тринадцятого сіла в швидкий поїзд і за шість годин була вже в Чернівцях. Напишу ще дещо про Львів, а відтак перейду до Чернівець. Жила я у Львові весь час в готелі, хоча мене знайомі закликали до себе, мені було краще в готелі, бо незалежніше. Увесь час у Львові було дуже погано на дворі, і холодно, вогко, дощ, навіть щось таке ніби сніг. Зате тут тепло і гарно, темп життя багато тихіший, ніж у Львові. Властиве, якби хто хотів широкого товариського чи громадського життя, то здалось би йому тут скучно. Галичани все казали, чого вам туди їхати? Але я, як відомо, не мала шукати його. Добре мені тут, в санаторії на новім світі, як каже панна Ольга П. Ольга, її родичі, батько, мати і два брати, дуже сердечно мене приймають, але без тої галицько-польської гречності, що вже й дихнуть гостеві не дає. Живу я в хаті з пані Ольгою. Тим часом ми одна одній не заважаємо, з нею легко жити, не знаю тільки, як то їй зо мною. Лягаєм спати дуже рано, раніш одинадцятої, бо тут уже такий трип. Часом я читаю собі ще, і то вчора не читала, бо дуже багато була на дворі і сп'яніла від повітря так, що хутко заснула. Тут взагалі багато буваю на дворі, бо при хаті є садок з альтанкою, де можна навіть писати. І гуляти ми ходимо, тут є великі сади в місті, та й за місто недалеко. Місто не дуже велике, багато менше, ніж Львів, і провінціальніше, але симпатичне і чистеньке, ціле на горі. Околиця дуже гарна, якась ідилічна. Горище не дуже високе, не вище від волинських в Дубенській околиці, або й від київських, може, правда, трохи вище. Прут під самими Чернівцями тихий, в зелених берегах, в'ється собі поміж гаями по широких зарінках. Вид дуже широкий, як вийти за місто, а се звідси не трудно, видно всю буковинську весну.
От уже правда, що зелена Буковина, а надто тепер. Тут уже весна справжня, все зеленіє, сади зацвітають, і колорит скрізь такий ясний-ясний, здається, у нас і навесні так ясно не буває. Гарна країна. А ще що то кажуть, що далі вона ще краще. Може, тижнів через два побачу її, яка вона далі. А тепер тут посиджу, треба дати собі спокій з тим вештанням. В люди мені ще не дуже хочеться показуватись. Бачила їх досить у Львові. Сиджу вдома або ходжу десь в парки, до роботи беруся. Але мало. Пані Ольга не дає ні шити, ні писати багато. Зараз нагадую, що треба вже або лежати, або гуляти. Всю хвилину вона в театрі, а то, може б, і проти такого довгого листа запротестувала. Ну, нехай ще згодом напишу. Якось утомилась. Бувайте здорові, всі мої любі. Пишіть мені. Цілую вас міцно. Як там Лілія? Ваша Леся.